Доброго дня, шановні гості каналу EMILI. Мені дуже приємно, що ви заглянули на мій канал. І сьогодні разом з вами будемо готувати м'ясні гнізда із ананасом під сиром. Я вже приготувала фарш, який посолила і поперчила. У нас сьогодні ось такі ананаси, але якщо у вас є кільцями, то це буде ще краще. Натерла твердий сир і сметанка. І зараз приступаємо. Ось такі гніздечка ми зробили. Зараз покладемо зверху на, на ананас сметанку, а потім притрусимо твердим сиром. Зверху на ананас по чайній ложечці сметанки поклали. Ось так притрусили твердим сиром, натерли і відправляємо в духовочку запікатись. Ось такі гніздечка ми вийняли з духовочки, ось такі вони в нас получились. Зараз ми викладемо на блюдо і будемо смакувати. Так що готуйте дуже легко, просто і смачно. А на сьогодні до побачення, до нових рецептів!